Сонце світить у віконце, посміхається нам сонце, сповіщає всіх маляток, що час заняття починати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Діти, а чи ви всі вмиваєтеся зранку та чистите зубки? Чистите? От молодці, я так і думала. А хтось з вас робить ранкову гімнастику? Добре, я чую, хтось сказав, що робить, а є дітки, які не роблять ще поки ранкову гімнастику. Малята, для того, щоб бути здоровими, треба ще правильно харчуватися, тобто їсти корисні продукти, вживати вітаміни, вчасно лягати спати, коли холодно, тепло вдягатися, а ще побільше часу проводити на свіжому повітрі. Так приємно бачити, коли вся родина разом іде на прогулянку або робить пробіжку на майданчику. Здоровим бути – це дуже добре. Тож я сьогодні пропоную вам послухати веселу пісеньку про те, що потрібно робити, щоб бути здоровими. Тож розташовуйтеся зручніше та дивіться і слухайте уважніше.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти. Щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь Здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
Будь здоровим, будь.
От ми з вами і послухали пісеньку про те, що потрібно робити, щоб бути здоровими. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, одразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай і про своє здоров'я дбай. Бажаю вам, малята, бути здоровими та веселими. А зараз час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!